Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу дати вам покроковий план, як почати вести блог на YouTube. Для справки, я веду цей YouTube канал уже більше трьох років. Мені здається, саме ця платформа найбільше на мене вплинула. Я з самого дитинства, не знаю, як тільки в мене з'явився перший сенсорний телефон, перший смартфон, я дивилася YouTube. Мені здається, це от платформа, на якій я проводжу найбільше часу, навіть більше, ніж в Інстаграмі, чи в Тіктоці, чи в будь-яких інших соцмережах. Я її люблю всім серцем, і саме тут я бачу свій розвиток. І також я вважаю, що український YouTube, він має рости, має проходити сюди більше людей, не тільки якісь лайфстайл-блоги, я не знаю. Все, все, <laughs> будь-які теми, які існують в інтернеті, вони мають бути також українською. Тому, звичайно ж, я за те, щоб всі, хто хоче, починали вести тут блог. Саме тому я вирішила зробити відео і дати вам покрокову інструкцію, як почати вести YouTube канал. Тому що, на мою думку, найважче це завжди почати, тому що це ще зовсім нове. Створення відео на цю платформу займає набагато більше часу, ніж TikTok, наприклад, де ти можеш зняти там і за півгодини зробити прикольне класне відео. Відео на YouTube вони займають години від продумування ідеї до сценарію. Тому я хочу дати вам таку от інструкцію, щоб вам було набагато легше, і розказати про свій власний досвід, як я роблю всі ці кроки. Ну і сподіваюся, звичайно, що це відео вам буде корисним. І якщо вас це відео надихне почати вести YouTube канал, будь ласка, напишіть в коментарях, я прийду і буду лайкати і коментити ваші відео. Перше, що вам потрібно для того, щоб почати вести YouTube канал, це виписати ідеї для відео. Чим більше ви випишете ідей, тим краще. Всі ці ідеї не обов'язково в майбутньому реалізувати, але вам потрібен оцей от список ідей, з яких ви можете витягувати якісь ідеї для відео, коли у вас немає натхнення в моменті. Також, коли ви тільки починаєте і не зняли ще жодного відео, цей список дасть вам зрозуміти, про що вам буде цікаво говорити, що вам буде цікаво знімати. Тому що на початку ви ще повністю не розумієте швидше всього, що вам хочеться говорити, вам подобається робити розпаковки, чи влоги, чи якісь такі sit-down відео розмовні, чи ще якісь відео-відео, чи це може якісь летсплеї, я не знаю, <laughs> будь-що. Можливо, це якісь відео-есе. Вам варто виписати якнайбільше ідей і пробувати. На початку вам треба знімати все, що вам приходить в голову. Було б цікаво спробувати зняти влог, спробуйте зняти влог. Якщо він вийде якийсь не дуже. Ну то, що в перший раз, швидше всього, він вийде не дуже. Нічого страшного, пробуйте ще. Пробуйте, що вам легше дається, що вам подобається робити. Якщо вам подобається знімати влоги, робіть влоги, подобається говорити на камеру, вам це легко дається. Пробуйте говорити на камеру. Навіть якщо вам це легко не дається, тому що спершу, якщо у вас немає практики, звичайно, вам важко буде говорити на камеру, але з практикою це все прийде. Тому на початку випишіть собі якнайбільше ідей і пробуйте їх реалізовувати будь-якими шляхами. Також ще один такий підготовчий пункт – це визначить приблизно оптимальний для вас графік постингу. Скільки ви можете постити відео на тиждень, на місяць, залежно від вашого графіку, тому що в кожного з нас є свої справи. В когось їх більше, в когось їх менше. Хтось має сім'ю, Ходить на роботу, хтось навчається в школі, хтось навчається в інституті, хтось ще паралельно працює. Всіх в нас різні життя. Тому подумайте от тверезо, скільки часу ви можете на це все виділяти. Знімаючи, готуючи і монтуючи ваше перше відео, спробуйте подивитися, скільки часу займає для вас цей процес. На початку це буде набагато довше, ніж пізніше, коли у вас вже буде досвід, ви навчитесь монтувати, робити це швидко. Не ставте от на ентузіазмі, що ви будете випускати відео щодня, тому що це займає дуже багато часу, я вам говорю. Я встигаю це робити лише через те, що я вже роблю це три роки, я вмію це робити швидко, в мене вже напрацювалось навички. Через те, що зараз у мене період, коли в мене немає роботи, навчання, пар уже немає, бо починається сесія, тому я більш-менш вільна і через це можу приділяти цьому майже цілий день. Для більшості людей це нереалістично. Хоч я й говорила в попередньому пункті, що потрібно знімати якнайбільше, <laughs> варто все одно брати до уваги ваші реальні обставини. Тому що якщо ви визначите для себе неправильний графік постингу, ви швидко вигорите, якщо це, наприклад, дуже часте відео, ви будете не висипатись, не досипати, і так, певний період, може, ви так і вивезете, але в довгостроковій перспективі, а YouTube – це саме платформа на довгострокову перспективу, тут треба постити роками, щоб у вас щось вийшло, тільки якщо у вас там розвинута інша якась платформа, Instagram, Тік-ток, тоді вам буде набагато легше, але якщо ви починаєте саме з нуля, з нуля, то це займе дуже багато часу, і вам треба бути до цього готовим, тому що це не та платформа, на якій вам зараз все вийде, швидше всього. В більшості випадків так і є. Тому визначте, який для вас оптимальний графік постингу. Це може бути навіть раз на місяць. Краще, звичайно, частіше, наприклад, хоча б раз на два тижні. В ідеалі раз на тиждень, ну але ж знову ж таки, всіх різний рівень зайнятості, не в усіх виходитиме саме так часто постити. Третій пункт – підготовка саме до конкретного відео. Ви виписали ідеї, ви вирішили, скільки приблизно ви будете постити. Прийшов час писати сценарій і робити контент-план. Особисто я роблю контент-план саме на даний момент в Notion, в такому календарному розвороті, календарна таблиця. Так мені найзручніше, я бачу по днях, я можу там всередині написати сценарій. Раніше я писала контент-план в табличках в Excel і писала окремо в окремій папочці сценарії. Тут уже пробуйте, як буде найзручніше вам, ви можете навіть в блокноті просто прописувати. У мене ось, наприклад, сценарій, пункт, який я хочу сказати, записані в блокноті, щоб мені було так зручніше говорити. Також в мене є цифрова копія в Notion цього ж самого сценарію. Просто переписуючи вручну, я можу краще відчути те, що я надрукувала, і потім уже якби краще зрозуміти, що я хочу сказати. Також щодо сценаріїв. Особисто я не люблю прям детальний сценарій слово по слову, тому що я відчуваю себе краще, мені більше подобається відео, яке виходить, коли я говорю від себе. І просто маю такі пункти, на які я спираюсь, там перше, друге, третє, четверте, а далі я вже говорю від себе. Хтось любить прописувати відео Прямо дослівно. Можливо, для початку вам варто спробувати. Знову ж таки, це про те, щоб пробувати, експериментувати, як вам краще заходить, як ви собі краще подобаєтеся. Що стосується влогів, я стараюся на початку, перед тим, як знімаю влог, я знаю, що в мене там буде, наприклад, це влог на два дні, що я буду робити в ці два дні, що я хочу зазняти, наприклад, зазняти свій ранок, свій там обід, як я готую, про що я хочу найважливіше розказати, щоб нічого не забути, наприклад, коли мене дають якийсь запит. Або, можливо, якщо ви тільки починаєте, у вас ще немає аудиторії, які може вас там говорити, розкажи мені про те, про те, про те. Самі випишіть, про що б ви хотіли розказати. Хотіли б показати, можливо, як ви працюєте, або ваш звичайний день, або розповісти, як вам там вдається поєднувати роботу і чому ви там захотіли завести блог. Я б рекомендувала виписати перед тим, як починати знімати відео, саме влог, виписати, про що б саме ви хотіли поговорити, розказати, що вам би хотілося зазняти. Щоб потім не було такого, що ви там щось хотіли сказати, ви про це забули. Звичайно, це просто для творчості, і влоги – це таке щось більше live-формат, коли ви так знімаєте, що у вас відбувається в житті, але все одно я люблю робити якісь помітки і трошечки якби думати, що я хочу розказати, щоб нічого не забути. Але, звичайно, я теж люблю дуже багато поговорити в своїх влогах, і це здебільшого щось незаплановане, але все-таки оцей от план, він мені допомагає тримати якусь структуру і розуміти, які ключові точки в мене будуть відео, щоб пізніше це використати для опису, для заголовку, можливо, зробити якісь кадри для заставки відео. Тому планувати перед зйомкою відео дуже важливо. Четвертий етап – зйомка. Після того, як ми прописали сценарій, звичайно ж, ми сідаємо знімати. Прямо так я зараз сиджу і знімаю. Для того, щоб почати знімати відео на YouTube, вам не потрібна якась fancy камера, світло, софтбокси, мікрофони. Взагалі вам нічого не потрібно, <laughs> вам потрібно світло. Взагалі можна знімати навіть біля вікна, якщо є можливість. Зараз біля вікна темно, тому в мене тут, тут трошечки підсвітка, малесеньке, недороге світло, яке я купила в інстаграмі. Воно невеличке, але доволі потужне. Купляла його дуже давно, вже не пам'ятаю, здається, там сімсот, вісімсот до тисячі гривень. Класно мені служить. Знімаю я на телефон досі. Починала я знімати на одинадцятий iPhone, згодом купила чотирнадцятий Pro. Другий рік я знімаю на чотирнадцятий Pro iPhone. Зараз просто почала знімати на задню камеру. Раніше знімала на передню, а так зараз мені більше трохи подобається якість, тому я знімаю на задню. Мікрофон теж мені подарували на день народження рік тому, здається, да, минулого року. Тому це теж був подарунок. Мікрофон теж в мене не супер якийсь дорогий. Ще я купила екранчик, от зараз ви можете себе побачити. <laughs> Отут. От. Це я купила для того, щоб бачити себе, коли я знімаю на задню камеру, і коли налаштовую кадр, не бігати туди-сюди, а просто так от подивитися. Я бачу зараз себе, що я тут розповідаю, як все виглядає в кадрі там, чи приблизно картинка мені подобається. До речі, щодо картинки, сьогодні у нас трохи зміна обстановки, бо оскільки дуже мало годин світла на день, типу чотири години це в мене зараз є. Я живу в новобудові, тут постійно ремонти, і тому я пішла в кімнату, де менше чути оцей шум, якщо вдруг працівники з сусідніх квартир будуть там щось робити.
Тому сьогодні і завтра у нас трошки така зміна обстановки, поки не налагодиться ця вся ситуація зі світлом. Але повертаємось до суті відео. Вам не потрібна якась дорога техніка. Ви можете почати з телефону. Дуже багато людей знімає на телефон. Якщо ви не заробляєте, не знаю, грошей, у вас немає можливості придбати цю камеру, це абсолютно окей. Знімати рік, два, три, як я, на телефон. Це абсолютно нормально. З часом, да, ви зможете там докупити собі штатив, світло, але знову ж таки, це не сильно дорого і прямо на самому-самому початку це вам не потрібно. Особисто я замість штативу, у мене була купка книжок, якісь коробки, я зносила все на стілець, ставила його так все одне на одне і просто знімала. Вам просто треба виробити оцю навичку зйомки, а з часом щось докупляти, звичайно, це вже все прийде. Але для початку вам не потрібно щось супердороге, суперкласне. Вашого телефону швидше всього вистачить. Ну і щодо світла, це ближче сісти до вікна. Це зараз, уже маючи трошки підсвітку, маючи якісь свічечки на фоні, я вже так от сижу не прямо біля вікна, хоча прямо навпроти мене все одно є величезне вікно, тому що світло все одно потрібне. Але взимку, <laughs> звісно, з цим туго, особливо з відключеннями, ну викручуємось як є. П'ятий пункт – монтаж. Тут я теж рекомендую вам на початку не запарюватись дуже сильно, вибрати якісь прості безкоштовні програми. В самому-самому початку, напевно, свої перші десять-п'ятнадцять відео я взагалі монтувала на телефоні в Вієні, здається. Я знаю, що багато хто монтує на планшетах, якщо у вас є можливість. Я монтую зараз на ноутбуці. Раніше в мене був Asus ноутбук, зараз у мене MacBook, і я що тоді, що зараз монтую в CapCut. Я скачала CapCut. Мені подобається ця програма, це, напевно, одна з найпопулярніших в Україні. Вона безкоштовна, але там трохи проблеми з тим, щоб її скачати з App Store, наприклад. А якщо у вас Windows або у вас Android, мені здається, можна з інтернету якісь файлики такі скачати, і все буде окей. Саме основне в монтажі – це вирізати всі зайві паузи, е, б, м, щоб не було дуже довгих пауз. Тому що коли бачу якісь відео початківців, людей, які от, ну, ще не мають сильно багато в цьому досвіду, плюс я ще працюю монтажером, підпрацьовую іноді по проекту, <laughs> тому якщо комусь потрібен монтаж, звертайтесь. Важливо вирізати оці от паузи. Звичайно, нам на початку здається, що типу, ну от наша театральна пауза, вона дуже потрібна. Насправді, з часом воно приходить те, що це не потрібно, треба це вирізати все. Також вирізайте повтори, я досі з цим борюся, мені досі дуже боляче інколи це робити. Але, наприклад, якщо це якийсь влог або це тік-ток, коли треба вирізати те, що я декілька разів повторюю, о боже, як це класно, або о боже, як прикольно. А це мені дуже подобається повторювати одні й ті самі фрази. Так само в розмовних відео я можу повторювати одну й ту саму думку. Я намагаюся максимально вирізати, де я це помічаю, і вам теж рекомендую, тому що для вас це може мати сенс, що ви там повторюєте вау, як класно, вау, як класно, або якусь одну й ту саму думку. Але для глядача це може бути їм не цікаво, скажімо так. На початку взагалі я вам рекомендую не запарюватись над якимись ефектами, переходами, просто робити чистеньку нарізочку. Де накладати музику, я розповім вам далі. Хоча ні, давайте зараз <laughs> скажу.
Я беру музику на сайті Thematic, тут десь я вам залишу. Це безкоштовний сайт, там можна, звичайно, оформити підписку, але в цілому там можна шукати музику безкоштовно. Я оформлювала підписку, але, в принципі, я просто скачую музику, вона в мене є на комп'ютері, я використовую одну і ту саму постійно, в принципі, дуже рідко шукаю якісь нові фонові мелодії. Також я знаю, що є сайт Epidemic Sound, там, по-моєму, точно платно. І також ви можете шукати музику в фонотеці саме Ютуба. Ютуб дає музику, але, ну, якщо чесно, мені не сильно там подобається музика, я ніколи цим не користуюсь, навіть на початку якось не дуже мені це подобалось. Тому я користуюсь Thematic уже третій рік, мені подобається. Єдине, що там для того, щоб у вас були копірайт права і вас не забанив YouTube, типу не поставив обмеження на ваші відео. Хоч би тут я не загорілась. Бо раніше в мене там були обмеження на відео, якщо ви берете музику з авторськими правами, і в майбутньому це може заважати вашій монетизації. То з Thematic я вставляю в опис посилання на цю музику, типу, який мені сам дає оцей, оцей сайт. І, в принципі, все. Ну, опис рідко хто читає, тим більше листає так вниз, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми, при тому, що я постійно використовую безкоштовну музику. Тому золоте правило монтажу на початку: не намагайтеся зробити занадто багато, робіть простий монтаж. Я для себе на канал досі роблю простий монтаж, хоча я скільки працювала монтажером, вмію робити складний монтаж, я вмію там додавати всі ці вставки, оформлювати текст. Просто мені особисто не подобається так робити в своїх відео. І дивитися я також люблю е, відео саме з такою чистим монтажем, без великої кількості вставок, якихось щось літає і так далі. Просто спокійний кадр, де людина щось розповідає, бо якщо це влог показує своє життя, тому, в принципі, це і транслюється особисто в моєму контенті. Так, ви вже зняли відео. Далі у нас іде обкладинка і заголовок. Це одна з найважливіших частин відео, тому що YouTube – це така платформа, де ви самі заходите на головну сторінку або ваші підписки і обираєте, клікаєте самі на відео. Тому е, заголовок і обкладинка – це дуже важливий пункт, дуже важлива складова відео, щоб людей це зацікавило і вони захотіли клікнути. Чесно вам скажу, я ще не оволоділа за ці три роки ідеальною майстерністю побудови оцього от заголовку, обкладинок. Я досі з цим експериментую, хоча в мене вже ніби вималювався такий особистий мій якийсь дизайн обкладинок відео. Але що головне, зараз з'явилася класна функція тесту трьох заголовків, і також там можна тестувати три обкладинки. Тобто YouTube показує відео різним людям з різними обкладинками, з різними назвами. Уже можна, да, три. Раніше було тільки обкладинки, з'явився тест в минулому році, і от десь наприкінці року це з'явилось на заході. Ця функція тесту заголовків зараз ось буквально у мене минулого тижня з'явилась. Коротше, це дуже класна функція. Чого? Того, що ви можете вести декілька заголовків і потім давати вам статистику, на які заголовки, на які обкладинки люди більше клікають. Це дає вам змогу покращувати свою якість, покращувати і розуміти, на що люди реагують, якщо ви так і <laughs> рухаєтесь на ощупь, як і я. Тому саме оцей різдвяник, де я випускаю відео щодня, я багато тестую саме заголовків, тому що я ж кажу, з обкладинками Я більш-менш визначилась, але мені здається, все одно треба буде щось міняти. Коротше, це завжди така робота в процесі, але ці функції вам дуже класно допоможуть. Назва має бути чіткою і чітко відображати, що у вас, про що у вас говориться у відео, тому що якщо назва буде клікбейтною і зовсім не відповідати наповненню відео, YouTube, ну, не дурний, алгоритми не дурні, і люди там не дурні працюють, вони блокують ці відео, обмежують їх е, охоплення, тому важливо писати саме те, що відбувається в відео, щоб воно було пов'язано з змістом вашого відео. Щодо обкладинок, коротко скажу, що можна це робити в Canva, якщо ви не хочете користуватись там фотошопом чи чимось. Я роблю це все в Canva, в безкоштовній версії. Головне – знайти свій стиль, що заходить аудиторії, і робити, якщо ви робите написи на обкладинці, вони мають бути величезними буквами, вони мають бути читабельними, тому що, да, ви коли робите цю обкладинку, вона у вас на весь екран, але ж люди бачать її такою зовсім малесенькою на цій от стрічці відео, і вона має виділятися серед інших відео, мати свій стиль, щоб люди впізнавали, що це саме ваше відео. Дивіться і надивлюйтесь на те, <laughs> які обкладинки вам подобаються інших блогерів, аналізуйте, чому вам, вам захотілося на них клікнути. Також я заходжу в Pinterest, у мене є ціла папка збережених, типу дошка, де я зберігаю натхнення для обкладинок, які мені подобаються, і періодично беру звідти якісь ідеї, експериментую. І останній такий пункт, бонус-пункт – це шортс, постинг шортс, чи потрібно їх постити, чи ні. Всі мені говорять, що так. Алгоритми говорять так, блогери, які довше на платформі, з якими я якось консультувалась, теж говорять постити шортс. У мене з ними трохи якась проблема, тому що вони в мене залітають на аудиторію не мого віку, це типу сорок плюс, сорок шістдесят плюс, але все одно з шортс. От я минулого тижня на одне відео тестувала ці шортс. По-перше, я запостила три чи чотири шортс, на мене підписалось тих шортс шість людей. Це доволі непогано. По-друге, шортс можна там пов'язувати з довгим відео. Тобто, коли люди дивляться шортс, їм подобається, вони можуть перейти на ваше довге відео і подивитися його також. Рекомендують постити частинки з відео, робити такі вирізки. Саме ці вирізки, не знаю, в мене оце вони, типу, на підписників вони працюють, але я не можу зрозуміти, яка аудиторія на мене підписується, тому що здебільшого по статистиці перегляди там, знову ж таки, від людей сорок плюс. Тому я ще з цим експериментую, думаю, але шортс все-таки варто користуватися. Єдине, що треба знайти такий формат, який буде підходити. Ви можете перепощувати відео з Тік-Току, наприклад, сюди спочатку постити Тік-Ток, потім заливати в шортс і дивитися, що з цього вийде. У мене прикольно раніше заходили влоги, вони заходили набагато краще, ніж в Тік-Тоці, тому теж варто пробувати. І вони приносили мені теж аудиторію. Зараз я хочу повернутися до цього, знімати влоги в TikTok і перепощувати їх в шортс. Тому тут, знаєте, теж простір для експериментів, але шортс однозначно треба постити. В принципі, це все, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Напишіть, будь ласка, як вам відео, чи було вам воно цікаво, чи було вам воно корисне, можливо, воно вас надихнуло. Також заглядайте в мій телеграм-канал, там декілька днів тому вийшов пост про те, як шукати ідеї для відео, де їх брати, як я це роблю. Тому забігайте туди і заглядайте в мій TikTok, там я Роблю щоденну розпаковку адвент-календаря містера Скрабера. Пишіть, які вам відео буде ще цікаво від мене побачити, і побачимо з вами дуже скоро. До речі, якщо ви новенькі, відео тут виходять щодня до двадцять п'ятого грудня, тому підписуйтесь, я буду вашою компанією на цей грудень, і побачимось з вами дуже скоро, завтра вранці насправді. Все.